Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту. За минулу добу окупанти вбили двох українських воїнів, ще одного поранили.
Ну, тут потрібно наголосити, що його важко поранили. За минулу добу у нас є шістнадцять зривів тиші зі сторони окупантів. Ну і далі ми бачимо, що вони продовжують застосовувати важке озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Ну а від початку цієї доби російські терористи вже п'ять разів зривали тишу і також застосовували важке озброєння, міномет вісімдесят другого калі-, калібру поблизу Пісків.
Так, ну і до інших новин. Сполучені Штати можуть поновити посаду спецпредставника США по Україні.
Про це заявив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, в ефірі програми «Право на владу». Сказав наступне. Ми озвучили своє бачення з цього питання. Державний секретар сказав, що вони проаналізують наше бачення і повернуться до нас з відповіддю. Ну, перед цим подібну цю, цю посаду спецпредставника США щодо України займав Курт Волкер.
Так, ну після того вже не було нікого.
Так.
Далі про наслідки для Росії щодо вторгнення в Україну можливого, потен... ну, якби не потенційного, не хочу навіть таке казати, але США назвали свої дії в разі, якщо це, умовно кажучи, якщо буде напад Росії на Україну.
Ну, про це сказав держсекретар США в інтерв'ю Радіо Свобода. Він каже, що наслідки будуть, безперечно, давайте послухаємо пряму мову.
Well, the most important thing
Найголовніше, що можна зробити і що ми робимо, це впевнитися, що цього не станеться.
that it doesn't uh, Russia does not uh, a very unfortunate decision
Що Росія не ухвалить це дуже невдале рішення вчинити новий акт агресії чи іншу необдуману дію щодо України.
or kind of which is exactly why we have uh, spoken up very clearly when we uh, saw this uh, concentration of forces, why we've worked closely with all of our leading partners around the world, including NATO and the E U, uh, so that uh, everyone is focused on this
Саме тому ми висловилися дуже чітко, коли побачили цю концентрацію сил. Саме тому ми тісно співпрацюємо з усіма нашими головними партнерами у світі, зокрема НАТО і Є С. Це питання перебуває у фокусі нас усіх. Ми дали Москві чітко зрозуміти, що ми стежимо за ситуацією дуже уважно.
and watching very carefully, and that if uh, any action was taken, it would not be without consequences.
І якщо Росія вчинить якісь дії, це не мине без наслідків.
Uh, and at the same time, we're working very closely with uh, our partners here in Ukraine, as I said, to uh, make sure that they have the means necessary to defend, uh, Ukraine, to defend its territory, to defend its People.
Водночас ми тісно працюємо із нашими партнерами в Україні, аби впевнитися, що вони мають усе необхідне для того, щоб захистити Україну, її території і її народ.
Ну і також нагадаємо про те, що так у червні буде розглядатися питання, підійматися питання щодо надання плану дій а, членства в Альянсі Україні. Саміт відбудеться чотирнадцятого червня, чекаємо, можливо, будуть якісь гарні новини з цього приводу. Тим часом США активно розглядає надання Україні систем протиповітряної оборони.
Про це теж сказав Ентоні Блінкен в інтерв'ю Радіо Свобода.
І теж вчора.
Так. І, власне, давайте послухаємо, яке питання ставила журналістка і що відповів Блінкен.
Щодо засобів захисту, дві недавні заяви від представників керівництва України.
Uh, regarding the means, uh, two recent statements made by uh, Ukraine's uh, top politicians.
Українська сторона проситиме США про системи протиповітряної оборони та антиснайперські технології, та США мали б розмістити в Україні зенітні ракетні комплекси «Петріот».
Uh, Ukraine will request air defense system and anti-sniper tech, and U S should deploy Patriot missiles in Ukraine.
Чи США розглядають можливість надання чогось із вище переліченого?
Uh, is the United States considering uh, any of this?
Well, we of course will, will, will look at uh, any request, uh, and uh, the thing is that Pentagon, the Defense Department, is the, uh, the main partner is, as we speak, looking at what additional assistance beyond the very significant assistance that we've already provided, including equipment, uh, would be.
Звичайно, ми розглянемо будь-який запит. Тут ключовим партнером України є Пентагон. Зараз ми думаємо над тим, яка додаткова допомога, крім тієї дуже значної допомоги, яку ми вже надали, зокрема оснащення, була б корисною для України саме зараз. Це питання на стадії активного розгляду.
Коментувати нема чого, я думаю, що просто треба дивитися на дії, які будуть зроблені далі.
Звичайно.
Тим часом голова Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов каже про те, що Україна вийшла з третьої хвилі пандемії. Я вас вітаю всіх.
<laughs> Про це він написав на своїй сторінці у Facebook. Зацитую те, що він написав. «Із завтрашнього дня в Україні не залишиться жодного регіону з червоним рівнем епіднебезпеки. Сьогодні відбудеться засідання комісії ТЕБ та ен ес і вже завтра виведемо Сумську область. Це були надзвичайно складні два місяці». Він ще...
Про Бога не будеш розповідати, тільки нам, Богу, відомо, як ми зуміли втримати ситуацію під контролем. Це...
Так, ми за кожне життя боролися, як на війні, каже Степанов.
Ну так, наразі поки що Сумська область тільки залишається у червоній зоні, і там було дуже багато протестів з цього приводу, і люди хотіли вийти на роботу і працювати, прикривали навіть рух громадського транспорту.
Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші соці-, сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей.